Всім добрий день. Думав, як почати цей сьогоднішній випуск. Ну, напевно, почнемо так. От дивіться, вчора засняли ролик один на Тіктокові. І там було таке одне питання від підписника. Чому 4 тисячі? Це дорого, ти барига і так далі і тому подібне. Розумієте? Ролик набрав дуже велику кількість, там до півмільйона переглядів. Просто кожному відповідати або записувати на Тіктоку якесь таке коротеньке відео, ну це якби довго. Вирішили засняти такий більш обширніший розгляд цієї теми. По-перше, наскільки я знаю, от словом барига таким називають тих людей, які скуповують свиней живою вагою, здоровими на забій по господарствах приватних. І зазвичай це ще ті люди, не кожний барига, скажімо, не кожний той, хто займається таким бізнесом, це теж бізнес дуже тяжкий. Це дуже тяжко знайти те порося, забити його, розділити, привезти на базар. Це тяжкий труд, і його теж потрібно цінити. Але баригою називають не цих людей, а тих, хто приїде, наприклад, без вісов, постарається тебе взуть хорошо, і, виходить, ще й не поїхав на базар, а вже він заробив хорошо. От таких людей дійсно можна назвати барига. А ті люди, які займаються чисто покупкою свинини, забоєм і реалізацією на базарі, я поважаю дуже, тому що це дуже, я знаю, тяжкий труд. Я цим теж колись займався. Вернемось тепер далі. От до слова барига. Мене просто от, ну якби заділо таке от слово барига. Чому я барига? Чому 4 тисячі це для вас, виходить, дорого? І ви називаєте мене баригою? Я ж цих поросят не перекупляю, скажімо, в когось, а потім десь привіз собі сюди на господарство або повіз десь на базар став і перепродую. Тоді б ви могли б сказати, наприклад, ладно, барига. Я займаюся приватним сімейним господарством у себе вдома, на своїй земельній ділянці, де можна розводити і вести таке невеличке сімейне господарство. От дивіться, купуємо ми свинку ефки на комплексі задорого. Да, купляли колись за 16 тисяч, точніше за 14, зараз вони по 16 тисяч. Ми вклали в це гроші, вклали. Ми, і це 100-кілограмове поросятко купили. Ми його годуємо, потім підготовлюємо свиноматку, колем комплекс різних препаратів, парвовірус, глистування, ну все, що потрібно. Потім опорос. До опороса теж готуємося. Купляємо цілу кучу, якби аптечку цілу препаратів, які понадобляться на опорос. Потім ціла куча препаратів, які понадобляться після опоросу. Потім препарати, які вже коляться маленьким поросяткам зразу ж від народження. І до того моменту, поки ми його реалізуємо. Реалізуємо ми десь приблизно так зазвичай, ну, 15 кілограм І вже комплекс усіх прививок зроблених, в принципі, там не вистачає тільки одної, бешихи. І то ми потім, коли людина приїжджає до нас, у нас є вакцина, яку ми купляємо, тому що вакцина зазвичай від бешихи на 50 доз іде флакон. Зрозуміло, що людина сама собі не купить для одного там чи двох поросят флакон на 50 доз. Ми купуємо, тому що ми тих поросяток, які в нас залишаються, ми ж, звичайно, їх тоді колем після двохмісячного віку. А людям, які приїжджають, наприклад, до двохмісячного віку, там 15-кілограмових поросяток забирати, ми набираємо в одноразові шприци при них, при цій вакцині, наприклад, от коли люди приїхали, зазвичай приїжджають в один день, як би сказати, ми набрали, набрали, термобокси склали, льодом обложили, і люди поїхали додому. Ми розказали, де його покласти, як ним користуватися і як тоді проколоти. Суть в чому? Оці всі препарати, які я вам називав, які стосуються свиноматки, які стосуються маленьких поросят, ви зайдіть в любу ветаптеку і просто подивіться на який-либо один там, чи два. Там аж ціна, скажімо так, 250, 500, 1000 гривень. За декілька там доз, наприклад, от парвовірус, лептоспіроз, бешиха, пересилка і плюс вакцина на 10 доз коштує 980, ну, коротше, 1000 гривень. Ви це все ж не враховуєте. Чомусь ви оце все не бачите і не кажете, що там барижать, скажімо, по тих ветаптеках, по тих, наприклад, там ще десь, де откуда йде те лікарство. А ви побачили чисто барига отут у сараї, який вирощує це порося з малку, робить все максимально так, як на комплексах роблять, дотримує умови утримання такі, як потрібні, розумієте? І ви кажете барига. А якщо порахувати оті всі затрати повністю, то приблизно себестоїмость одного поросяти виходить десь 2,5 тисячі гривень. А я продаю, якщо по 4 тисячі, то оці 1,5 тисячі гривень — це якраз затрати на оті всі медпрепарати. Елементарно на електрику, елементарно на опалення, якщо це зимовий період. Розумієте? Все це, якщо врахувати, я ще не враховую свій труд, який ми постійно тут вкладаємо. Розумієте? І виходить, що порося якби стоїть, ну, 2,5. То тоді виникає таке ще питання. Що таке? Чого ви так стривожились? От, наприклад, кажуть, продають поросят по 2,5. А що тоді в тому поросяті, я задаюсь таким питанням, розумієте? І ви собі так проаналізуйте чисто і вдумайтесь, якщо його продають там 2,5 або навіть 1,5 тисячі гривень, Я не розумію, що це за поросята можуть бути по такій ціні. Це або свиноматка годується, скажімо, ну, якимсь дармовим кормом, або самим-самим якимсь дешевим. Просто її пижують, щоб вона чисто жила. І якби машина приводила поросят. Розумієте? Вона привела поросят, поросятам абсолютно нічого не колять, абсолютно свиноматки нічого не колять. Тобто на медпрепарати взагалі не вкладаються. І потім після відлучки там 8-10 кілограм вихватили його от тої свиноматки і вивезли десь комусь продали. Розумієте? Я не кажу на базарі, просто десь хтось комусь продав. Все. Тоді да, там ціна буде 2,5. Ну де гарантія, що те порося буде жити? Розумієте? Часто, допустим, от тепер переходимо плавненько до теми такої, де гарантія. От бариги до де гарантія. Гарантія в нас дуже проста. TikTok. Ви просто дивитесь нас постійно. Ви заходите на наш аккаунт «Село та Сало». Ви можете перелистувати за місяць, за два, за півроку назад. І повністю оцей цикл, який ми тут робимо, що ми тут робимо, з ким ми тут що робимо, розумієте? Які вакцини, які уколи, які процедури ми робимо для своїх свиней, ви це все можете логічно проаналізувати і побачити. <coughs> Вибачте. Тому що ті люди, в яких ви купили, наприклад, те порося, ну купили, то й купили. От було таке питання. Так що купиш, та й виросте. Да, що купиш, та й виросте, проросте, наприклад, там 7 місяців чи 10 місяців і виросте там 70 кілограм. Ну, оце вам відповідь, що купиш, та й виросте, розумієте? Не хочу грубо відповідати, але чисто так я скажу, як воно є. Тоді, якщо, наприклад, от ви кажете, що де гарантія, що твоє порося за 4 тисячі, яке ти барижиш, продаючи за такі гроші, буде жити. Скажімо так, дивитесь TikTok, як я сказав, це гарантія. Дивитесь, що ми їм робимо. І оце вам і є гарантія того, що порося повністю получило комплекс усіх медичних препаратів, які потрібно було зробити до того віку, як воно поїхало від нас до вас. Розумієте? Це перше. Друге, щоб воно жило у вас добре і все почувалось хорошо, якщо ви будете дотримуватися умов утримання, так як ми, скажімо так. Не отак, що там ось в цьому пішов, вийшов у цих галошах до сусіда, пішов десь через дорогу, потім прийшов собі в сарай і заніс всяку херню. Розумієте, вибачте на слові.
І поросята поболіли. Тому що таким чином ви заносите всяку інфекцію в сарай. У вас повинна бути змінна обув. Я не кажу змінна одежа, в мене теж змінної <coughs> поки нема одежі. У нас немає душа, щоб зайти, там покупатися і сюди зайти якби чистеньким, як на комплексі. Але ми максимально стараємося дотримуватися правил гігієни. От чисто обув, дезковрик. Дезінфекція тут як мокра, так і суха проводиться. І це убезпечує наших свиней від зараження, ну, різними хвороботворними інфекціями і болячками. Оце вам така тож гарантія. Якщо ви так будете дотримуватись вдома. Плюс чистота, порядок, кормлення. Це все треба витримувати, розумієте? І тоді буде результат. Тоді у вас нічого не пропаде і нічого якби не захворіє, розумієте? Тому що ми, от коли ми тут займаємося оцею справою, <clears throat> люди, які в нас купували поросят, ну, не було таких випадків, щоб от чисто порося пропало з нашої вини. Розумієте? Не було таких. От вам і є гарантія. Потім ще одне таке є важливе питання, яке я хотів би сьогодні затронути. От, наприклад, взяти от для прикладу Машкиних поросят. От зараз їх там 16 штучок. Людина забронювала ще на Новий рік, ще вона була вагітна, ще не поросилася. От чисто подзвонив чоловік з-за кордону. Я хочу од Машки, значить, забронювати вас 12 штучок. Людина проживає, родичі людини проживають в Закарпатті. А він зараз за кордоном. Веду до чого? Що людина слідкує за Тіктоком, слідкує за Ютубом, він бачить наші відео, він бачить наших поросят, він бачить, як ми все це робимо, що конкретно. І от захотів і все, от тільки тут. Що, ближче не було? Були ближче, я впевнений, що є ближче. Просто люди, ті, що ближче, може, живуть, або не показують, як вони це все роблять, або вони просто цього не роблять, розумієте? І тому людина не схотіла там купувати, тому що думає, а то я куплю, а гляди, нічого не вийде з того, розумієте, з тих поросят. І тому він приїде от в районі 20-х чисел травня, поросята будуть готові для продажі. Він приїде, забере всі 12 штук. 4 штучки просто залишиться там, як і менших, собі на відгодівлю. Це перший приклад гарантії. Людина слідкує. Другий приклад приведу також. Буквально сьогодні. Телефонує до мене чоловік один з Вінницької області. Він у нас купував поросяток із Дашкиного виводка. Самих-самих останніх, якщо ви переглянете відео, побачите. Тобто тут все можна переслідкувати. 4 свинки, я казав, поїхали на Вінницю. Все з свинками гаразд, все нормально. Він просто перезвонив сьогодні чисто проконсультуватися, як дати цю вакцину, яку ми, скажімо, Не то, що як дати, а як свиня, чи це нормальна реакція, що там вона там буде там трошки полежить, там поспить. Да, кажу, це все нормально, це після прививки все хорошо, завтра вже все буде чітко і нормально. Каже, свині ваші, ви знаєте, ну як на дрожжах ростуть. Каже, я не знаю от чому, от, ну, каже, прямо от на глазах піднімаються і все, каже, набирають вагу. Ну я кажу, я просто вас, кажу, розумію, що вони так набирають, бо я, кажу, знаю, що вони так повинні набирати, тому що ці свині — це трьохпородний гібрид. Вони якби создані для того, щоб рости швидко, швидко набирати вагу. Тим паче він купив всі ті корма, які потрібно годувати далі, по наших рекомендаціях, ті, якими ми годуємо, і у нього все гаразд. Але вернемося ще трошки далі. Напроти цього сусіда живе сусідка, ну, на цього хлопчини. От чисто так, приклади просто з життя, розумієте, щоб просто люди понімали. Купила буквально декілька днів назад теж декілька поросяток, там по місцю, не знаю, на базарі чи в когось, я цього не уточняв. Поросятко, значить, вибігло, десь вирвалося там в тої жіночки. Щось там побігло туди-сюди, щось може схватило, щось або просто побігало. Вони його зловили, вкинули, значить, назад у кліточку, і температура пішла в поросяти понижатися, розумієте? А вони не знали зразу, що температура понижається. Вони попробували, воно вроді би гаряче. Вони подумали, що там є температура, розумієте? Зробили антибіотик, просто так наугад, просто самі рішили, бо їм якийсь там лікар сказав. Але з поросятом нічого не происходить, якби в кращу сторону. Прибігає ця сусідка до цього ж хлопчини, що з Вінницької області. Каже: "Слухай, ти там брав, значить, у Село та Сало свиней десь їздив у Білу Церкву, а ти не можеш передзвонити, узнати, що робить мені з цим поросятом?" Я зразу питання: температуру міряли? Та ні, вона гаряча. Ні, кажу, ви міряли температуру? Ні, не міряли. Так вони негайно поміряйте, тоді передзвоните. Передзвонять, вони кажуть, а в нього температура, значить, 37. Тобто дуже понижається почала. Понижається, воно лежить нікакое. А вони, не міряючи температуру, зробили антибіотик. Таким чином вони просто його, ну якби, ну, добивають, розумієте, антибіотиком. Там при пониженій температурі взагалі не треба було давати антибіотик. Не розумію просто, як міг ветлікар просто так сказати, дайте антибіотик, не міряючи температуру. Ну і що? Ми сказали те, що треба, те, що ми консультуємося зі своїми ветлікарями, що в таких випадках треба було проколоти. Значить, людина, по-перше, сказала, що не знає, чи купить, чи не купить, тому що це вже був пізній вечір, і, можливо, може, й не купила. Факт в тому, що поросятко те пропало. Пропало те порося, і вона тоді каже йому: "Слухай, а мабуть, ти мав рацію, тому ж хлопцю, мабуть, ти мав рацію, що поїхав за 3-9 земель, як то кажуть, тому що він десь проживає там, ну, під Молдавією, він сказав, геть рядом там, чи Бершадський район Вінницької області, я не пам'ятаю.
А він ж каже: отож того ж я й поїхав, бо я слідкую за людиною, я бачу поросят, як вони все там роблять, як все вхажують, розумієте? І 4 тисячі, 4 тисячі, враховуючи оті всі маніпуляції, які людина там робить, вони стоять того. Тому що я привіз, і в мене свині ростуть як на дрождях. А та людина купила за 3,5 тисячі десь по місцю, 10-кілограмових, і росту нікакого, і ще й одне пропало. І де там гарантія, розумієте? Там гарантії никакої. А у нас гарантія, TikTok, слідкуйте, оце вам настояща гарантія. Розумієте? Тому і тут навіть нема чого й говорити, що 4 тисячі це барижництво, або де ваша гарантія. Я надію, що на оці питання, якби, я відповів. Тут у мене нотатка така, я записав, що тут, про що мені треба з вами цей поговорити. Значить, ще таке було питання в Тіктокові. За, скажімо, на що мені тратить 4 тисячі на порося, коли зараз можна, допустимо, от поїхати там за 9 тисяч гривень купити 170 кілограм і не морочить голову. Да, дійсно так. Я з вами взагалі не спорю. Візьміть віса, або якщо в людині є віса, ви приїхали, зважили там, скільки це там, 52, 53 чи 54, я не знаю. Ну, приблизно десь така ціна, жива вага. Ви можете купити порося і не морочить голову. Це дійсно так. Це якщо людина просто чисто хотіла собі купити одне, щоб не морочить голову, то може купити так. А якщо, допустим, людина хоче, ну, якби зайнятися таким бізнесом, розумієте? От вона ось людина купила 12 штук. Він ж теж міг би купити по 9 тисяч і не морочить голову. Ну йому ж то не треба по 9 тисяч, тому що він купив по 4 тисячі. В нього є зерно, в нього є умови утримання. Він побудував новий сарай, він мені показував, значить, оцей хлопчина, що з Закарпаття, як там все оборудовано, я йому підказував, як там що зробити, доробити і так далі. Людина просто хоче сама виростити, сама десь під Новий рік їх реалізувати м'ясною продукцією, наприклад, копченою продукцією, розумієте? І воно ж тоді йому вийде не 9 тисяч, а набагато більше. Тобто тут вже людина підходить з таким підходом, що це як бізнес, невеличкий сімейний, але як бізнес. А якщо купувати просто одне, 100% я з вами згоден. Не тримайте, не тримайте одне, не купуйте за 4 тисячі. Просто поїдьте до людей, хто цим займається, візьміть, купіть за 9 тисяч і все. І не морочте голову. Зарізали, переробили, заклали в тушонки, там в погріб засолили, і все буде добре.
Що ж стосується, наприклад, от ще часто питають живою вагою. Що це жива вага впала, не стоїть займатися, туди-сюди, значить, це все ерунда. Там, як колись ото з бджолами теж мед пішов угору, почали, це такі питання були, що там почали, значить, купляти пасіки, розводити, а тут тепер знову границі закриті, мед нема куди вивозити, ціна на мед упала, бджоли все, нерентабельні, не хоче ніхто держати. Так само буде і з свиньми. Розумієте? Тут кожен вважає за потрібне, чи займатися, чи не займатися. І як будь, кожен тож по-своєму вирішує. Розумієте? Я, наприклад, вважаю, що от в даний момент, якщо от зараз вага живої ваги впала на свиней, мене це взагалі не цікавить. Не цікавить по тій причині, що в мене немає що здати живим, скажімо так. А якби й було що здати, я б все одно б не здав би. Тому теж воно мене получатиметься, не цікавитиме. Тому що я все зараз планую оставляти на відгодівлю і надальше, навіть якщо ціна з живої ваги буде така сама, ми все одно здавати не будемо. Для прикладу, от у нас були зараз ось кабани, там ще один залишився, ми реалізуємо. Ось можна піти глянути просто. Ну, в принципі, ви, якщо слідкуєте за нашими відео, ви все одно ж це все бачили і наблюдаєте. Залишився в цій клітці один кабан. Він до Пасхи піде аж бігом. <coughs> Навіть ще й не хватить усім. Ну, щось придумаємо. До чого я веду? Просто жива вага впала, це не значить, що треба опускати руки, треба все зразу кидати, падати в крайності і все, вже хрест на всьому ставить. Ні. Просто потрібно завжди виходити з ситуації правильно. Берете і самі реалізуєте. Ілі реалізуєте на ринках, можливостей дуже багато. Ілі реалізуєте готову вже продукцію, там робите ковбасу, робите копчення різні, розумієте? Ми в даному випадку, наприклад, реалізуємо все копченою продукцією. Першу свинку ми думали, що не піде, скажімо, копченим, то ми продавали частково і сирим м'ясом. Людина замовила, там подзвонила, чи ми підвезли, чи приїхали до нас, чи відіслали. Але бачимо так, що м'яса не вистачає, тому ми все копченою продукцією. Тому і вам так потрібно <clears throat> вирішувати ці питання. Не кардинально, що все, хрест на всьому, вирізали, більш цим займатися не буду. Ні, сьогодні цінова політика така, завтра може стати інакша. І що ви тоді? А попробуйте змалку, допустимо, ту свинку виростити, наростити всі ці об'єми, які у вас були, і так далі, тому подібне. Так що займатися потрібно. І ніколи не потрібно опускати рук, навіть якщо вам дуже і дуже тяжко. Тож я так вважаю, що я відповів на всі ці от питання наболілі, які зібралися от на даний момент.
Тож підписуйтесь на канал Село та Сало, ставте лайки. Всім гарного дня, всім миру, добра і всього найкращого. До побачення.